Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Це відео буде про програми, про те, що я постійно кажу своїм клієнтам в своїх соцмережах. А хтось це називає негативні установки, хтось називає блоки, а езотерики кажуть, що це сутності, але я завжди казала і буду казати, що не бійтеся порчу, бійтеся самого себе, тому що саме наше відношення до цього світу спричиняє те, що ми маємо в нашому цьому зовнішньому світі. Що таке програма? Це деструктив, який не дає нам проживати наше найкраще життя. Це або якась негативна установка, думка, і дуже часто ця думка не наша, вона чиясь. Ми це десь або почули, або передалося нам це по роду. І, звісно, кожна людина має свою думку, але не кожна людина відрізняє, де її думка, а де думка навіяна. І дуже важливо для того, щоб позбутися оцього деструктиву, навчитися розрізняти ці думки, розуміти, що нам зараз потрібно, що нам допоможе, і зрозуміти, що нам заважає, і від цього відсторонитися. Програми можна змінити, переписати, трансформувати, зцілити. Ці програми – це ніщо інше, як наші внутрішні якісь упередження про себе і про цей світ. Усі наші програми знаходяться на підсвідомому рівні. Тобто свідомість, у нас є розум, да? Ми ніби розуміємо, що ось тут потрібно було піти туди, сказати так і так. Але ми цього не робимо. Чому? Тому що на підсвідомому рівні є певні вигоди, чому ми ходимо по колу і робимо постійно одні ті самі дії. І для того, щоб вийти з цієї програми, перше, що необхідно зробити, це її побачити. Я вам розповім, які є програми. І друге, що потрібно зробити, це змінити дії. Бо якщо ми не змінюємо дії, ми не можемо прийти до іншого результату. Про програми я буду розповідати на прикладі проявлення і заробляння грошей через соцмережі. В кого є якісь проблеми в стосунках там, з чоловіками, з жінками, в кого є щось, що досі ви ще не маєте, це тому, що вам заважають ваші програми. Як найлегше зрозуміти свою програму? Це битися об людей. А битися мається на увазі не битися кулаками, а дивитися на людину і відчувати, що вас тригерить. Тригерить або щось хороше, або щось погане. А ми рівно відносимося до людей тоді, коли ми пропрацьовані і у нас немає програм. Або коли ми навчилися в моменті виявляти програму і її замінювати на іншу.
А як це працює? Коли ми зустрічаємо якусь людину, або коли ми дивимося на якусь людину, нас щось або захоплює дуже сильно, нам вона подобається, або навпаки щось дуже сильно бісить. Це є тригери. Тобто ми, коли спілкуємось з людьми або за кимось слідкуємо, у нас виникають певні а, внутрішні якісь такі асоціації, да? А, можливо, в когось це таке піднесення, бо людина подобається, а в когось це зажатість і така чуть ли не ненависть до, до людини, того що це є певний тригер, який спрацьовує вже на нашому тілі. І для того, щоб ми зрозуміли, які саме у нас програми, з якими ми будемо працювати, ми спілкуємось з людьми, ми дивимось на людей і виявляємо. Я вам зараз розповім, як ці програми програються, які вони бувають, і ви, слухаючи, можете відслідкувати в собі, як вам відгукуються чи ні. Усі ці програми я би поділила на три таких основних блоки. І перший блок – це програма жертви, а другий блок – це програма дитячої позиції, а третій блок – це гординя. І вони всі дуже по-різному програються в нашому житті. Як зрозуміти, що ви в жертві, або як зрозуміти, що перед вами жертва? А це коли є такі слова. Зараз буду зачитувати, щоб нічого не пропустити. А, мені не пощастило, немає умов, а, мене не підтримали, мені важко, пожалійте мене, за що мені це? Зі мною сталося це, бо хтось там винен, бо там держава не така, бо люди не такі поруч. А, я не цікава, це жертва говорить, я не цікава, бо людина з нормальною самооцінкою знає, що для когось вона цікава, для когось вона не цікава, і це нормально. А жертва постійно каже, я не цікава, або мої продукти не цікаві, або моя діяльність людям не цікава. Ну, такі слова. А далі, коли жертва хоче щось продавати, да, якісь свої послуги чи якісь свої речі, вона постійно каже, у людей нема грошей. Це така штука проявляється у жертви, коли вона, типу, наперед думаючи, що у людини немає грошей, навіть не продає свої послуги чи якісь там речі, думаючи, що у людини немає грошей. А, далі. Постійні очікування або чогось, або когось. Ось там, типу, настане час, тоді я зроблю. Або прийде та людина, тоді буде це. Чи будуть у мене зв'язки, тоді я зможу там вирости. А, у жертви акцент не на вирішенні питання якогось чи проблеми, а на самій проблемі. Тобто жертва, вона не шукає виходу, а вона постійно акцентує свою увагу на тому, що ось у мене є якась ситуація, і постійно її обмусолює, скажімо так.
Жертва боїться прийняти рішення змінити своє життя. Вона звикла сидіти в тих умовах, в яких вона є, і їй вже навіть це подобається, да, просто розповідати про якісь свої проблеми чи страждання. Тобто людина, коли знаходиться в жертві, вона ніби знімає з себе відповідальність за своє життя і не йде у зміни, бо там страшно. Розкажу вам свою історію. Я коли перший раз познайомилась з мільйонером, це було майже десять років тому, я жила тоді, ну, в такій програмі «Жертва», і коли я зустрілася, да, лицем-лицем з людиною, яка на той час була віком мого віку, нам було по двадцять сім років, і я ушла в цю програму жертви, думаючи, що ось, ну, щось має змінитись, і тоді, можливо, я стану цим мільйонером. Мене це тригернуло і зацепило, тому що ми однакового віку, але я тоді працювала в наймі, а він був мільйонером. Ми спілкувалися, я себе настільки погано відчувала поруч, ніби я якась нікчемна, нездара, нічого в цьому житті не досягла. І це був таким, знаєте, першим тригером, але я з цієї жертви тоді не вийшла. Я не знала, що я знаходжусь в цій програмі, я продовжувала жити своє життя, як я живу. Пройшло ще там років п'ять, напевно. А коли я почала вже в соцмережах дивитися на людей, мене ці люди тригерили тим, що вони щось роблять, що вони щось вміють, вони можуть подорожувати. Я дивилася там на одну блогерку Аліну Шаманську і думала, ах ти ж така сякая, в тебе є можливість із дитиною бути і працювати одночасно, ще й робота онлайн, і ти можеш це собі дозволити. Я, будучи в жертві, думала, що мені хтось має це дати, хтось за мене має це зробити, що людям повезло, а мені не повезло. От е, оця програма, вона була на протязі багатьох моїх років, але я її не усвідомлювала. А коли вже я її усвідомила, коли я почала з нею працювати, тоді пішли зміни. А наступним перехідним таким етапом з жертви я перейшла в дитячу позицію. Оце друга історія, яка нас зупиняє. Дитяча позиція – це тоді, коли м- нам здається, що прилетить волшебник на голубому вертольоті, да, і щось зробить за нас. Ми начебто вже зрозуміли, виходячи з програми жертви, що ми маємо нести відповідальність за своє життя самостійно, але все одно знаходяться якісь такі ем, пункти історії, де ми не йдемо в свою цю дорослість. Що люблять діти? Діти люблять постійну увагу. І ось коли я пішла проявлятися через соцмережі, я була залежна від лайків, від того, що напишуть люди, а якщо вони нічого не пишуть, мене ця залежність просто вибивала із колії. Тому що я думала, що якщо немає оцих реакцій, оцих лайків, то я якась не така і зі мною щось не так. Це програвалась так моя дитяча позиція. Контент я свій робила із такої позиції, типу «похваліть мене, подивіться, що я щось можу, що я щось вмію». Оця дитяча позиція, вона а, Свідомо не транслювалась, але підсвідомо я програвала ці сценарії, тому що я не улавлювала, да? Я не розуміла, що я роблю щось не так. А насправді, якщо хтось давно за мною слідкує, ви могли побачити, що я постійно якось так себе подавала, ніби е, хотіла, просила, ну, скажіть, що я класна, ну, похваліть мене, яка я розумна, що я багато знаю, що я багато вмію. Ось так ця дитяча позиція програється вже в дорослому житті. Наступне, з чим я стикнулась, це була образа. Образа на тих людей, які там не підтримували, образа на тих людей, які не цінували. Тобто ем, ображаються тільки діти, дорослі не ображаються. А я довгий час була в цій образі, типу, ну в сенсі, ти ж мій друг, чи ти моя подруга, чому ти не лайкаєш мій контент? Тобто оця образа, да, вона тільки є у дитини. І так програвалася ця дитяча позиція, що я думала, що хтось мені щось має, хтось винен <laughs> і так далі. Ще пункт в дитячій позиції – це маніпуляції. Це щось робити, щось говорити таким чином, щоб е, ніби брати своє, да, недомовленістю, а саме маніпуляцією. Я так робила з чоловіком, я так робила з клієнтами, і я цього не розуміла. Я коли це усвідомила, і коли мені, мене, скажімо так, ткнули носом, да, і показали, що ти тут маніпулюєш, що так робити не варто, варто навчитися домовлятися як дві дорослі людини, неважливо, чи це чоловік, чи це клієнти. І коли я почала домовлятися з людьми, в мене продажі різко змінилися. Діти. Діти люблять, щоб все було на халяву. А діти, так як діти не мають грошей, да, це дитяча позиція, безденежжя, ми шукаємо якийсь контент, споживаємо, ми шукаємо, хто нам скаже, що нам робити. Ми, не, ми знову ж таки не несемо відповідальність за своє життя, хоча ми вже і дорослі фізично, але ментально ми ще діти. Ми ще чекаємо якогось кращого часу, ми ще чекаємо, що хтось прийде і щось нам покаже, скаже, дасть. Так само дитяча позиція проявляється в тому, що ми не продаємо свої послуги, да? Тобто ми не заявляємо про те, що ми щось маємо, що ми щось вміємо. Ну, тому що е, діти цього не роблять. Вони собі живуть своє життя такі веселе, щасливе і не задумуються над тим, що потрібно е, якось щось робити по-іншому. Дитина постійно літає в облаках. От е, історія про більшість людей, які е, мають великі мрії, великі амбіції, але мало що роблять. Типу, сісти в медитацію, помедитувати там на якесь щасливе майбутнє, оце да, оце моє. А на що щось робити? Ну, типу, я ж помедитую. Оце така дитяча позиція. Я не кажу, що медитації не працюють. Я кажу про те, що не варто щось у когось десь чекати, якщо ми можемо самі взяти і зробити, самі взяти і дізнатися. Оце слова «я не знаю», «я не вмію», «я попробую» – це все дитяча позиція. Бо доросла людина, якщо не знає, вона піде узнає. Якщо не вміє, вона піде научиться.
Як ще проявляється дитяча позиція? Це ми знаходимося в стані постійного учня. Да? Тут такий синдром самозванця у нас спрацьовує. У мене один період був такий, коли мені здавалося, що я ще не до, я ще те не знаю, мені ще б тут підучитись. У когось це спрацьовує таким чином, що потрібні постійно якісь нові дипломи. Оце постійний учень – це дитина. Бо коли людина доросла, вона йде вже продає свої знання, ті, які має. А ми, знаходячись в дитячій позиції і в позиції цього постійного учня, знову ж таки відкладаємо це життя на потім і думаємо, що чим більше ми дізнаємось, чим більше ми щось там нового вивчимо, тим краще нам потім буде продавати свої продукти чи свої знання. Насправді ні. Насправді ні. І чим більше ми чомусь вчимося і не передаємо, ми таким чином собі створюємо або борги, або зайву вагу. Тому що це все накоплення інформації, це все є енергія. Чим більше ми накоплюємо в собі цієї енергії, тим більше нас роздуває. І роздуває це в мінусову якусь історію. Я ж кажу, це або зайва вага, або борги. От, собственно, откуда в мене і були борги? Ну, тому що я багато знань накопила, а віддавати не віддавала. І ще у дитячій позиції є така історія, коли ми хочемо швидкий результат. От я хочу тут і сразу, там, не знаю, щось продати, щось там створити, да, щось зробити. Я хочу тут і, і сразу, і я не можу чекати. Оце діти, вони не можуть чекати. А насправді доросла людина розуміє, що все є шлях, і він може бути довгий, в когось він короткий, в когось він довгий, але на все свій час. І ем, продавлювати пространство, да, це не призведе ні до чого хорошого. Да, ми можемо десь щось пришвидшити, але якщо у нас це вдається, значить це нам дано. А получається, що коли ми щось робимо а, і хочемо результат тут і сразу, ми ще більше віддаляємо від себе цю історію. Віддаляємо цей результат, чи ці гроші, чи цих людей. Тому е, хотіти тут і зараз е, це така проіграшна історія, ну, яку робити не потрібно. В продажах давайте я вам розкажу історію, е, як я продавала з дитячої позиції. Е, знову ж таки, повторюсь, я не знала, що це є дитяча позиція, що дорослі роблять по-іншому. Е, перше, що я робила, це е, я боялася відмови, що якщо я щось запропоную комусь, мені скажуть ні. Ну, діти ж бояться, правильно? Дорослі не бояться. Дорослі роблять багато кроків, і вони розуміють, що там дев'яносто дев'ять людей відмовить, одна купить, і це нормально. Це історія дорослих продажів. Наступний момент, що я робила з дитячої позиції в продажах, то це а, коли мені казали там дорого чи немає грошей, а я знижала ціну. Я казала, давай менше. Це дитяча продажа така. Чого ми в дитячій позиції маємо мало грошей? Того, що ми самі собі робимо це. Хтось свідомо, хтось несвідомо, але коли я зрозуміла, що от ці скидки, акції, да, от ці історії, коли давай я тобі скину, давай я там пізніше заплатиш, я розуміла, що це в мені говорить ота моя хороша дівчинка, яку в дитинстві, можливо, десь хтось недолюбив, чи я так вирішила, що мене недолюбили. І оця моя хороша дівчинка заради любві, окруження клієнтів, вона йшла на такі поступки. Коли ми продаємо з дитячої позиції, у нас більше бажання продати, аніж допомогти. І це був період, коли у мене були борги, а дійсно у мене було бажання більше продати, ніж допомогти. Але з часом, коли а, я зрозуміла, що а, ну, так не має бути, гроші – це наслідок. І для того, щоб отримати цей наслідок, нам потрібно щось віддавати людям, щось давати, продавати, бо е, гроші, вони не є першопричиною. Ми гроші це отримуємо за те, що ми щось вже дали. Тобто спочатку потрібно дати, а потім нам дадуть, не навпаки. І коли ми в такій позиції продаємо, типу дай мені гроші, а я тоді, тоді тобі допоможу, це зчитується, і люди не йдуть туди. Або йдуть, які не розуміють, не зчитують, і все одно платять мало. Ще була така історія, коли мені було страшно, що я не допоможу людині. Тобто я розуміла, що я можу допомагати, але коли приходили клієнти, там, статусом вищим, там, заробітком вищим або з якимись іншими знаннями, я себе заганяла, типу, ніби як принижувала, і мені здавалося, що я не можу їм нічим допомогти. Це було недовго і не часто, того що десь на другій чи на третій клієнті я це відслідкувала, і я така думаю, ну якщо людина до мене прийшла, значить я можу їй допомогти, і я не маю права не давати ту інформацію, яку я знаю. Навіть якщо ця людина знає, і навіть якщо ця людина заплатила мені гроші, я точно їй дам те, що вона зараз хоче почути. Ну, тому що так працює Всесвіт. До нас приходять ті люди, яким ми потрібні. Нам ніколи не зустрічається людина просто так. Будь-який клієнт, будь-яка людина на нашому шляху нам для чогось потрібна. І ми їй, і вона нам. Тому е, не потрібно е, думати, що хтось там вищий, хтось там нижчий. Оце е, порівняння вищий-нижчий, воно призводить до того, що нас скидують з наших цих лучших веток вероятностей і ще більше нас десь понижають. Не можна так робити. Всі люди рівні, і ми маємо розуміти, що немає когось вищого, когось нижчого. Ми всі люди і ми всі рівні. Ми не собака і людина, да? Ми там не кот і птічка. Ми всі люди і ми всі рівні. І третя історія, яка нас віддаляє від великих грошей, це наша гординя. А з цією історією я почала працювати ще років сім назад. А перший раз, коли мені сказали, що в мене присутня гординя, я дуже засмутилася.
А, ну, на той період часу я ще не працювала в соцмережах, я не проявлялася, але в житті вона дуже гарно проявлялася, гординя. І коли я думала, що я її пропрацювала на тому рівні, на рівні там, да, стосунків, там, сім'ї, людей, а я думала, що я позбулася цієї гордині і в продажах в мене її не буде. А насправді гординя в продажах проявляється дуже по-різному. І зараз я вам розповім. Перший раз я зіткнулася з гординею тоді, коли хотіла зробити все ідеально. А я тоді ще жила в однокімнатній квартирі, і там, там не то, що ремонт, там просто такий, знаєте, савдеп був. І я думала, що як я там можу щось знімати, якісь відео, якщо там дуже негарна картинка на фоні, а немає якихось таких умов. А мені хотілося, щоб і я була гарна, і все, що мене оточує, було гарне. І я саботувала це своє проявлення, допоки я не поняла, що ну скільки я можу ждати. Ну немає в мене можливості зараз кудись переїхати. І ось ця історія, коли ми чекаємо, що ми там похудаємо, там, чи підколимо собі губи, тоді вийдемо до людей, чи перефарбуємо волосся, чи вдягнемо новий одяг, і тільки тоді нам можна проявлятись. Оце все є гординя, от уявіть. А все, що ви там собі забороняли, бо ви ще не до, це є гординя. І от коли ми сидимо, себе знецінюємо, да, знецінюємо там свій зовнішній вигляд, там, чи ті умови, які у нас є, чи знецінюємо телефон, до речі, в мене тоді навіть айфона не було, я знімала на Android. А коли ми сидимо, знецінюємо все те, що у нас є, ми йдемо в програму знецінки. Спочатку вона давить на нас, ця знецінка, де ми не можемо навіть взяти гроші за свою роботу. А потім, коли ми все-таки навчилися брати гроші за свою роботу, ми знецінюємо інших. Воно так, знаєте, буває плавно переростає, ну, по крайній мірі, в мене так було, коли я вже щось вміла, щось робила, отримувала там багато різних відгуків, я себе ніби перестала знецінювати, ніби. Але потім, дивлячись на інших, оце в думках постійно: ой, ти тут не так сказав, ти тут не так зробив, а я б це зробила по-іншому. Оце є ця гординя, яка проявляється. Типу, ми можемо це словами не казати, але в думках там десь, да, дивлячись на інших, ми засуджуємо, доказуємо свою правоту, можливо, там просто говоримо, а можливо, просто в подумках. Типу, ой, тут не так, тут не це, а я б зробив по-іншому, а, а він не правий, а я права. Оце гординя. А, дуже часто ця гординя проявляється у людей таких, знаєте, впертих, а, тому що людина вперта, вона постійно доказує свою правоту. От якщо ви зловили таку історію в себе, це ваша гординя. Або якщо вас бісить в людях, що хтось дуже доказує свою правоту, це ви собі не, не даєте можливості сказати свою думку. Тобто, коли ми вчимося об людей, да, об людей, дивимося на людей і, і бачимо, що нас тригерить, ми можемо це сміливо знайти в собі і змінити це.
Коли у нас є програма гордині, ми ще можемо продавати якісь свої продукти чи послуги, думаючи, що у людей немає грошей. Це так само проявляється гординя. Типу, ми тут такі, раз такі, у нас є там якийсь продукт чи товар, да, що ми продаємо, а у людини немає грошей, не купить. І ми тут можемо або навіть взагалі перестати продавати, або е, називати ціну так, типу, зверхньо, а, а в тебе є деньги? <laughs> Ну, типу, це транслюється, знаєте, по-іншому. Якщо я скажу, що ось я продаю свою послугу, вона стільки-то коштує. У мене при цьому в голові немає думки, що вона не купить, чи, чи для неї це не дорого, чи недорого. У мене зараз немає такої думки, а тоді була, коли я називала ціну, я зразу, у мене тіло таке ніби зжималося, бо в мене була програма гордині. І, соответственно, людина могла навіть і не купити. Є гординя, ми з людьми спілкуємося з позиції «зараз я їй продам». А має бути позиція «я хочу їй допомогти». І коли я щиро хочу допомогти іншій людині, то я навіть собі в думках не допускаю історію, що я хочу це продати. Людина, яка хоче це купити, вона прийде і купить сама. Тобто мені за це навіть думати не потрібно. А коли ми в гордині, то у нас фокус уваги на те, що треба продати, треба продати, а не дати якусь пользу. Розумієте, в чому різниця? Ще коли ми в позиції гордині, ми не йдемо вчитися далі. А якийсь період часу я думала, що я все знаю, я все вмію, я там ідеальна, вся умна, розумна, нащо мені щось дізнаватись нове, бо я ж навчилася ченелінгу, звідти можу брати всю інформацію, яка мені потрібна. Але в цьому була моя така ошибочка. Це, знову ж таки, програма гордині, коли ми не можемо стати в позицію учня. І цьому, якщо не вмієш, треба вчитися, того що коли після якогось довгого періоду, коли я тільки працювала, віддавала, віддавала, і я не брала якихось нових знань, а я пішла навчатися, і я зрозуміла, що я розучилася, як це бути учнем. І я себе повертала, повертала прямо в ту точку, де я ставала в цю позицію, і я слухала, не думаючи в голові, що щось вона каже не то, а це я знаю, на що воно мені. От позиція учня – це прийти і здатися, здатися своєму вчителю. Коли ми думаємо, що ми умні і нам ніхто не потрібен, це така, скажімо, ошибка, проблема, тому що це проявляється так гординя, бо насправді, коли ми йдемо до когось, особливо в наставництво, ми поруч з іншою людиною ростемо дуже швидко. І коли ми думаємо, що нам ніхто не надо, що да не надо мені ці курси, ці наставники, на що воно мені це все, я і так сама все зможу, це гординя. А гординя не дає більше вам грошей заробляти. Тому що коли ми знаходимося в програмі, ми її обслуговуємо. А ми можемо або варитися в цій програмі, або вийти з неї, з цієї програми і заробляти гроші, розумієте? Тобто тут другого не дано. Або ми в програмах, або ми з грошима.
Це все програми, з якими колись працювала я. Я навчилася виходити з цих програм, і я можу допомогти вам вийти з цих програм, якщо у вас є бажання. Жити без програм – це одне задоволення. Тому якщо у вас досі немає тих заробітків чи тих стосунків, які ви хочете, то ви досі обслуговуєте якісь ці свої програми. Подумайте, яка ціна того, що ви обслуговуєте саме ці програми. Ось всю інформацію, яку хотіла я вам розповісти, я розповіла. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписався, пишіть в коментарях свої інсайти. І до зустрічі в наступному відео.